90 років тому. Україна ще не відійшла від пережитого чергового голодомору, а на порозі чекали нові випробування – великий терор. 90 років тому відбулася одна з найперших справ – відкритий процес у справі об'єднання українських націоналістів, яка нібито мала на меті повалення радянської влади шляхом здійснення терактів та диверсій. Майже всі обвинувачені проживали у Харкові і були заарештовані у перших числах листопада. Стверджувалось, що більшість з них нелегально прибуло до Радянського Союзу через Польщу та Румунію, і при затриманні були взяті револьвери та гранати. 13-15 грудня 1934 року виїзна сесія військової колегії Верховного суду СРСР, що засідала в Києві під головуванням Василя Ульріха, розглянула справу. З 37 осіб до розстрілу було засуджено 28 членів об'єднання українських націоналістів, серед яких були відомі політичні та громадські діячі, а також письменники Іван та Тарас Крушельницькі, Григорій Косинка, Дмитро Фальківський, Кость Буревій, Олексій Влизько. 90 років тому відбулася ще одна подія. Столицю радянської України було перенесено з Харкова до Києва. Офіційне питання про перенесення столиці радянської України до Києва було піднято 18 січня 1934 року на пленумі Центрального комітету КПБУ. У січні 21 січня 1934 року це рішення було вже затверджене спочатку 12-м з'їздом КПБУ і того ж дня проведене по державній лінії постановою президії Всеукраїнського центрального виконавчого комітету. Переїзд був запланований на осінь, але перенесено на початок літа. 23 червня 1934 року на вокзальному майдані у Харкові проводжали Центральний комітет Комуністичної партії більшовиків України і уряд Радянської України до нової столиці Української Соціалістичної Радянської Республіки. 24 червня їх урочисто зустрічали на залізничному вокзалі в Києві. З цієї нагоди на майдані Героїв Перекопу, нині Софіївська площа, відбувся військовий парад. Завершилися офіційні заходи урочистостями і пленумом міської ради. Можна розглядати багато версій, чому відбулося перенесення столиць, починаючи від радянської, наприклад, ближче до сільськогосподарських районів правобережжя, і закінчуючи нейтральною, історична традиція та інше. Проте, на мою думку, це був процес остаточної окупації України та завершення процесу українізації, короткого періоду національного відродження.
Пригадайте, саме у 1934 році була сфальшована справа Українського національного центру. Перед цим сфальшована справа Спілки визволення України. Адже Київ фактично до 1934 року залишався центром національного життя. Остаточним завершенням окупації я вважаю смерть Михайла Грушевського 26 листопада 1934 року. Нагадаю, він був заарештований як керівник Українського національного центру. А тепер давайте підрахуємо. Справа Об'єднання українських націоналістів – 37 осіб, справа Спілки визволення України – 45 осіб, справа Українського національного центру – 50 осіб. Станом на 1934 рік фактично уся провідна національно-культурна еліта України була знищена. Найкращі події розвивалися в Західній Україні 90 років тому. 15 червня 1934 року перед будинком товариського клубу на вулиці Фоскаль у Варшаві було вбито міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Перацький у 1930 році керував пацифікацією українців у Галичині. Згодом, як міністр внутрішніх справ, був ініціатором каральних заходів щодо українського населення Лемківщини 1931 року, а в 1932 році на Волині та Поліссі. Нагадаю, рішення про утихомирення Галичини було прийняте 1 вересня 1930 року і після консультацій голови держави Юзефа Пілсудського з міністром внутрішніх справ Броніславом Перацьким. Перші каральні акції розпочалися 16 вересня 1930 року і тривали до 30 листопада і охопили майже 450 населених пунктів. Я не буду говорити про процес пацифікації, він дуже гарно описаний в моєму відео. Посилання я залишу в описі. Постанова про вбивство Перацького була прийнята на спеціальній конференції ОУН у квітні 1933 році у Берліні, в якій брав участь від проводу українських націоналістів полковник Андрій Мельник та інші. А від краєвої екзекутиви ОУН виконувач обов'язки краєвого провідника Степан Бандера. План замаху розробив Роман Шухевич, проводив його дію Микола Лебідь. Загальне керівництво здійснював Степан Бандера. Саме вбивство здійснив член Організації українських націоналістів Григорій Мацейко 15 червня 1934 року на вулиці Фоскаль у Варшаві. Ось такою була Україна 90 років тому. Це вже мій третій екскурс в історію України. На каналі вже є дві подібних серії екскурсів, і складається враження вічної боротьби проти російського шовінізму, більшовизму, полонізації та інше. Господи, скільки виніс багатостраждальний український народ, і при цьому залишився толерантним, чесним, самобутним, певною мірою довірливим, як внутрішнім, так і зовнішнім ворогам, але завжди зберігав отой сталевий стержень української національної ідеї. Слава нації і смерть ворогам!